Вітаю, це друга частина міні-курсу по Yuotube. В цьому відео ми завантажимо перший відеоролик на YouTube. Розберемо основні елементи, такі як назва та опис відео, що таке теги та мініатюри для відеороликів. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як правильно підбирати теги для відео, щоб займати лідируючі позиції в пошукових запитах на YouTube. Крок четвертий. Завантаження першого відео. І так, припустимо, що ви вже змонтували своє перше відео, все перевірили і готові завантажувати його на YouTube. Заходимо в YouTube Studio, тиснемо на кнопку «Створити» і вибираємо пункт «Завантажити відео». Далі клікаємо на кнопку «Вибрати файли» і вибираємо наш перший відеоролик.
Ми радимо партнерам додавати відео в максимальній роздільній здатності. Зверніть увагу, що YouTube завжди повторно кодує відео, щоб оптимізувати якість відтворення.
За замовчуванням назва самого файлу автоматично дублюється у поле «Назва відео». Тому першим ділом коригуємо поле «Назва». Назва відеоролика для YouTube є дуже важливим фактором, який впливає на те, чи зацікавить ваше відео потенційних глядачів. Ось деякі поради, які допоможуть вам створити ефективну назву. Назва повинна відповідати змісту відео. Якщо ви обіцяєте щось, чого немає в відео, ви ризикуєте розчарувати глядачів і знизити свою репутацію. Назва повинна бути короткою і зрозумілою. Частина назви може бути обрізана, тому намагайтеся вмістити найважливішу інформацію в початок. Назва повинна містити ключові слова, за якими ваше відео може шукати аудиторія. В подальших випусках цього курсу ми ознайомимо вас із спеціальними інструментами, щоб дізнаватися, які запити використовують глядачі на YouTube. Назва повинна привертати увагу і викликати інтерес. Ви можете використовувати різні прийоми, такі як питання, загадки, емоції, контрасти, гумор, інтригу. Назва повинна бути чесною і не вводити в оману. Не варто використовувати клікбейт, тобто надмірно сенсаційні або обманливі назви, які не відображають реального змісту відео. Опис відеоролика для YouTube є важливим елементом, який допомагає YouTube та глядачам зрозуміти, про що ваше відео. Ось деякі поради, як скласти ефективний опис. Опис повинен відповідати змісту відео. Не вводьте в оману глядачів, обіцяючи щось, чого немає в відео. Опис повинен бути інформативним і цікавим. Напишіть, чому ваше відео варте уваги, і додайте ключові слова, за якими ваше відео може шукати аудиторія. Опис повинен бути структурованим і логічним. Розбийте опис на блоки, використовуючи заголовки, списки, таймкоди, посилання та інші елементи форматування.
Опис повинен бути оптимізованим для пошуку. Використовуйте популярні пошукові запити, які відповідають темі вашого відео, і розміщуйте їх в початку опису. Опис повинен містити взаємодію з аудиторією. Додайте призиви до дії, такі як підписатися на канал, залишити коментар, поставити лайк, поділитися цим відео. Мініатюра для відеороликів YouTube – це статичне зображення, яке показує зміст відео перед його переглядом. Мініатюра може впливати на те, чи зацікавиться користувач вашим відео і чи натисне на нього. Тому важливо створювати привабливі та якісні мініатюри, які відображають тему вашого відео. Отже, ми завантажили наше відео на YouTube, відкоригували назву та створили правильний опис під відео. Щоб мати можливість додати мініатюру до відео, потрібно підтвердити свій номер телефону. Для цього у відповідне поле вводимо номер телефону, на який прийде код підтвердження ес ем ес-повідомленням. Клікаємо елемент «Додати обкладинку відео» і вибираємо нашу мініатюру. Списки відтворення на YouTube – це колекції відео, які можна створювати, редагувати, ділитися та переглядати. Списки відтворення допомагають організувати контент на вашому каналі, а також залучати глядачів до їх переглядів. Тобто списком відтворення ми можемо вести глядачів від першої до останньої частини відео. Коли ми завантажуємо відео на YouTube, ми маємо можливість створити новий список відтворення, дати йому назву, що має відповідати змісту цього плейлиста, а також створюємо опис, щоб глядачі орієнтувалися, які відео входять до нього. Якщо це відео було вам корисне, поставте йому лайк. Підписуйтеся на мій канал, щоби не пропустити наступні частини цього міні-курсу. Щиро дякую вам за перегляд.